Одного дня ви раптом помічаєте, що ваш завжди сумирний, тихий і спокійний малюк раптом став примхливим та вередливим. Рано чи пізно з цією проблемою зустрічаються усі батьки. Та, на жаль, не всі розуміють, як потрібно себе поводити в таких ситуаціях. Гість нашої сьогоднішньої програми знає, чому діти себе так ведуть, і дасть кілька порад, як зарадити цьому. Сьогодні у нас в гостях сімейний консультант Володимир Куцій. Доброго ранку, Володимире.
Доброго ранку.
Сьогодні ви в якості сімейного консультанта, хоча ви є священнослужитель, хоча це тільки додає важливості тому, що ви будете говорити. Сьогодні хотіли б поговорити саме про дітей, про те, чому взагалі вони бувають ось такими вередливими і як взагалі з цим боротися, що потрібно робити. Ну, напевно, з цього і почнемо. Чому діти бувають ось такими, ну, я не знаю, є таке слово вредними. Ось, я не знаю навіть по-іншому, як це сказати.
Е, тільки це слово не кажіть своїм дітям.
Не можна, так?
Е, це їх зачіпає надзвичайно сильно.
Чому ти такий вредний, не можна казати?
Хоча скажу, що е, ця тема відносини батьки і діти, особливо в підлітковому віці, вона є найбільш актуальною.
Угу.
І тому найбільше батьки звертаються з різними запитаннями, тому що вони стоять перед тими дилемами, які вони самі часто не можуть вирішити.
Ну так.
Але фактично оці проблеми вже підліткового старшого віку, вони ще закладаються у ранньому дитинстві, а навіть ще і до народження дитини.
Угу. Тобто, в основному це проблема, ну, в якійсь мірі виховання, так? Що, що дитина от якась не така. От, ну, питання таке наступне до вас. Це проблема, можливо, більше характеру. От, от, наприклад, чи переймає дитина характер своїх батьків? Чи, можливо, це вони просто неправильно її виховують?
І те, і друге.
А.
І тому часто батьки б'ють тривогу вже тоді, коли дитина входить в підлітковий вік, тоді, коли вона вже отримує певні свої права, відчуває, коли вона вже починає ставати самостійною особистістю, і вже та, і тепер уже воно все вилазить.
Коли воно все виплескується, так? Вона розуміє, що з батьками можна посперечатися вже.
Але насправді до цього віку потрібно підходити. І навіть є така думка, правильна думка, що коли батьки народили дитину і тепер цікавляться, як її виховувати, то вони вже давним-давно запізнились.
Угу. Уже запізнились.
Тому що е, потрібно подбати про свою дитину ще до того, як батьки запланували, скажімо, мати дитину.
Угу.
І в першу чергу ми повинні розуміти, що е, характер, певні риси батьків передаються генетично.
Угу.
Тобто, фактично, якщо у мене такий, ну, вибачте за це слово, вредний характер, то фактично і оці риси характеру, вони перейдуть до моїх дітей.
Угу.
Тому в першу чергу я звертаюся до батьків, щоб вони працювали над своїм характером і виховували в собі такі до народження позитивні риси характеру.
До народження.
Тому що ми передаємо свої звички своїм дітям. І потім ми задаємо собі запитання, в кого воно таке вдалося? Як в кого? В тата і в маму. От вам і відповідь. Тому ми по...
Казала моя прабабуся, з кого ж воно буде? <laughs> На кого воно буде схоже?
І тому якраз от батьки, от ми батьки повинні е, розуміти і пам'ятати, які у нас є звички.
Угу. Погані якісь.
У всіх питань, не тільки погані, хороші, тому що ми передамо все те, що в нас є.
А, хороші. Ну, а хіба це не передається от уже при спілкуванні з дітьми, коли вони дивляться, як батьки себе ведуть, і самі ну, переймають це в своє життя?
Це вже другий етап. Але на першому етапі, на першому етапі ми передаємо дітям свої гени.
Генетично це теж передається? Угу.
І якщо ми уважно подивимось, то фактично ми бачимо оце, наприклад, так поступає батько, так мама, так дідусь, так бабуся. І, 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 і діти ще маленькі, вони ще, але от у них вже оце закладається.
Хоча вони ще, можливо, навіть не зустрічалися, так?
Тому ми повинні подбати в першу чергу про генетику своєї дитини. І наступний крок – це вже безпосередньо йде процес виховання дитини.
Угу.
Тобто, коли ми вже дитину, яка народилася, яка прийшла уже в цей світ, ми її виховуємо для того, щоб вона виросла, ну, хорошою, повноцінною людиною і хорошим членом суспільства, в якому ми проживаємо.
Добре, але все ж ну, ми прийшли до того, зараз так, ну не зараз, а взагалі, що от е, постали перед проблемою, дитина вередує. Кричить, там, плаче, кричить, е, ще там щось робить. А як потрібно з цим справлятися? Що потрібно робити батькам, коли... Ну, я розумію, що в різному віці дітей по-різному до них потрібно ставитися.
По-різному, звичайно.
От давайте почнемо от таких з маленького віку, там дитині там два-три роки, дитина от вередує. Що робити батькам?
Ну, то вже вона велика дитина.
А, треба ще, ще, ще раніше.
<laughs> Тому що коли дитина плаче, маленька, тому що в неї, правильно, в неї незадоволена якась потреба.
Оце її мова взагалі. Вон... Так.
Вона голодна, можливо, їй мокро, можливо, їй жарко, холодно. І тому дитина от е, таким методом вона дає вказівку своїм батькам, що в неї є якась потреба.
Показує якась проблема.
І коли батьки реагують на це правильно, коли вони доглядають дитину, дитина виростає в спокої, в мирі, і вона не буде вередувати. Коли батьки ще з самого е, маленького віку не приділяють дитині увагу, дитина є дуже хорошим психологом, навіть цього не усвідомлюючи.
Угу. Угу.
Вона починає вередувати для того, щоб привернути до себе увагу.
Ну а що, не звертати увагу на це, чи як? Я, от як? От дитина плаче.
Е, ні.
Що робити? От уже там два-три роки.
Якщо, наприклад, дитини е, про- е, потреба є конкретна, то треба її вирішити.
Угу.
Чому дитина плаче? Тому що щось у неї не так. Можливо, її болить животик, можливо, вушко болить.
Ну це як малесенька, це зрозуміло.
Правильно. А потім, а потім уже діти, вони починають ставати суперпсихологами.
А коли вже старша?
І вони починають прощупувати батьків.
Так.
Вони прощупують батьків весь період. Тобто, починаючи там від трьох років, і, і коли вже починають, і фактично до підліткового віку це вже майстри вони цієї справи.
Коли вже щось починають розуміти, так? Угу.
І тому дитина розуміє в три роки, вона прощупує, чи буде реагувати батько і мама, бабуся, дідусь на таку постановку питання, яку ставить дитина. Тобто, чи поведуться вони на лінію, яку ставить дитина. І ось в цей момент надзвичайно такий процес відбувається приблизно в три роки, коли дитина починає заявляти про себе, що вона є особистість. Коли вона до сих пір була послушна, їла кашу манну, а тут вона заявляє, а я цього робити не буду.
Угу. Угу. Угу.
І ось е, як батьки відреагують на оцей виклик дитини, потім воно і буде як?
Як реагувати? Як реагувати правильно?
О, <clears throat> бачите, правильно так. Дити...
Зазвичай, пробачте, що переб'ю, зазвичай я от уже не один раз бачив на вулиці, коли ось таке мале дитя, там три-чотири роки, і ось коли воно починає реагу...
Да.
ну, вередувати, ну, можливо, падати, можливо, ще щось.
Падати на навіть
Мама робить ось так, дьоргає його зі всієї сили, ну, тому що мами теж нерви здають, коли дитина плаче, починає кричати на цю дитину, і дитина ще гірше заходиться.
ще гірше кричить.
Що робити?
Це неправильний підхід.
Як, як діяти?
Е, знаєте, для дитини важливо дати урок. Ми повинні дитину любити, але ми повинні і дитину дисциплінувати.
Як?
Дитина це повинна зрозуміти. І, наприклад, дитина починає вередувати.
Так.
Я, наприклад, іграшки не позбираю.
Угу.
Батьки сказали. Ми тоді даємо дитині вибір. І кажемо, ось ти повинен позбирати, на це тобі дається спокій, в спокійному дусі обов'язково.
Але це все спокійно робиться. Угу.
На це тобі дається там п'ять-десять хвилин, ну, відповідно до ситуації.
Угу. Угу.
Якщо ти виконаєш це, ти отримаєш те і те позитивне. Якщо ти це не виконаєш, то ти отримаєш наступне покарання.
Угу.
І хай дитина зробить свій вибір.
Угу.
І потім, якщо вона вибрала і зробила так, як просили батьки, ви похвалили дитину, вона отримала винагороду.
Навіть якщо вона й вередувала перед цим.
<clears throat> Ви спокійно поговорили з дитиною.
Угу.
Якщо дитина не виконала, то тоді виконайте ви те, що ви обіцяли. Тому що найбільша проблема в тому, що батьки обіцяють, я тобі там ременем дам по задньому місці і так далі, але цього не виконують. І дитина розуміє, що батьки говорять і не виконують.
А, а ще знаєте, та так.
І тому, і тому якраз ми повинні зрозуміти, що е, ми повинні навчити дитину, що її люблять, але якщо вона не буде дотримуватись певних правил, вона буде покарана.
Угу. Угу. Ну, але просто часто батьки обіцяють таке, що, не знаю, я тебе приб'ю, кажуть там, або ще щось.
Ну, це, це нерозумно так.
То, то цього говорити не можна.
Звичайно, звичайно, що ні.
Ну, дитина розуміє, що батьки цього не виконують, в принципі, так же ж?
А навіщо тоді таке говорити?
Ось, ось в чому проблема. Добре, це в якому віці можна так?
Фактично це починається вже з трьох років, коли дитина починає вже, звичайно, і не тільки.
Вже можна так говорити, пояснювати дитині?
І фактично оцей період він повинен бути постійно. Тобто дитина повинна завжди відчувати, що її люблять, але дитина повинна відчувати, що в неї є відповідальність.
Угу.
І якщо вона буде порушувати правила, вона буде покарана.
Угу. Добре, якщо це вже, от ми говорили так, що вже в підлітковому віці, коли дитині там, я не знаю, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять років навіть, і от там бунт особливий йде. Що робити в цей час, коли дитина противиться, вона бунтує і вона, от, ну, не можна сказати, що вона вередує, це вже такий бунт дорослий.
Ми, ми повинні зрозуміти, що фактично такий бунт і так далі, воно в великій мірі закладено ще з дитинства. Тобто батьки упустили щось в вихованні дитини, вони не приділили дитині увагу, дитина не розуміла, що її люблять.
Угу.
І тому навіть такі моменти, коли дитина маленька, то варто використовувати навіть і фізичне покарання. Тому що Біблія навчить наступного, що Бог карає за бунт.
Угу. Угу.
Тобто не просто, що дитина хотіла помити тарілку, тарілка випала з руки, вона розбилася, і тут батьки починають карати.
Ну, зрозуміло.
Не за це, а за бунт. Тобто, коли мама чи тато сказали, от зроби те і те, а дитина просто принципово сказала, я цього робити не буду, тоді потрібно і покарати. І бачите, як Біблія говорить у приповістях, не відмовляйся повчати дитину, адже коли і покараєш її різкою, не помре.
Угу.
Нам здається, як я буду свою дитину бити? Ну, деколи, якщо дитина так поводить себе, звичайно, <clears throat> я скажу, що ми завжди, от, ну, і своїми дітьми ми практикували так.
Але це ж має бути мудре покарання, тому що можна такого наробити.
Якщо були якісь моменти, ми в першу чергу розмовляли з дитиною, пояснювали, чому ми поступаємо так. Не просто накричав, вдарив підзатильника і...
Тобто, знову ж таки, холодний розум має бути, так? В будь-якому покаранні.
Звичайно, це, це має бути такий авторитетний...
Тоді важче карати.
Ну, важче, звичайно. А тоді навіть на, на, настає такий момент, коли і рука не хоче піднятися, але ти, як сказав, то ти повинен все ж таки виконати.
В гніві легше. Так. Пообіцяв. І потім разом сидите і плачете, так?
І, і сидимо <laughs> разом і плаче. І дитина розуміє, що її люблять, і дитина тоді виростає, що вона піклується і про інших дбає. Цей метод уже бити різкою в підлітковому віці, це вже, скажімо, пізно.
Це вже не діє.
Воно вже не діє, тому що воно навпаки тоді озлоблює більше дитину.
Угу.
Але, знову ж таки, я хочу ще раз, ще раз наголосити, дитина повинна відчувати і розуміти, що її батьки люблять.
Угу.
І от розумна дисципліна і розумна любов, не просто любов вседозволеність, а коли дитина розуміє, що з нею поговорять, з нею рахуються, її думку е, сприймають у сім'ї, що вона не є чужа, що вона в дійсності є як член сім'ї, і дитина тоді зовсім по-іншому виховується, зовсім інший характер.
Угу.
І ота вередливість, вредність, як було сказано, вона пропадає.
Угу.
Ну і ще важливий момент такий, що всі ми народжуємося в цей світ грішниками, і наші діти так само. І ми повинні, батьки, розуміти, що так само, як Бог міняє мене, батька, так само Він міняє і мою дитину.
Це потрібно пам'ятати. Угу.
Тому важливим моментом є те, щоб ми своїми дітьми в спокійній такій атмосфері сідали, читали Біблію, молилися, щоб дитина бачила приклад, в першу чергу, Ісуса Христа.
Що це все щиро відбувається.
І, і, і приклад Ісуса Христа, який змінює.
Угу.
І це є також е, велика сила, тому що Дух Святий, який діє в дитині через дитину, він буде смиряти оті нехороші риси характеру і навпаки розвивати позитивні. Тому хай батьки в першу чергу поставлять Бога в центрі своєї сім'ї, в центрі виховання дитини і самі виховуються у Бога, і це виховання вони передають своїм дітям.
Угу. Угу.
І діти будуть хорошими, і ми будемо батьки щасливі.
І всі будуть щасливі, дійсно.
Хоча труднощі будуть, ми не виключаємо, що труднощі будуть.
Зрозуміло. Що ж, дякую, Володимире, за цікаву розмову. Дійсно, це важливе питання, над ним потрібно працювати батькам для того, щоб діти виросли дійсно щасливими. Я певен, що діти тоді теж будуть щасливі, якщо буде правильне виховання. Дякую. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як же справлятися з вередливими дітьми, що потрібно для цього робити. Нам допомагав сімейний консультант, пастор Володимир Куцій. Наша програма продовжується. Залишайтеся з нами, ми повернемося вже буквально за кілька хвилин.